Усім привіт! Ви на каналі 7 днів, і цього тижня ми втекли з дому у Карпати. Власне, наразі ми на Буковелі, і ось таке невеличке інтро записуємо для вас із готелю «Chevalier Panorama». Втекли з дому разом із школярами. Адже який грудень без Святого Миколая, подарунків, резиденції, наприклад, Гуцул Ленду чи Динопарку. Чи не так? Проте, поки готувалися до цієї поїздки, ми встигли завітати у маркет «Сільпо» і для вас відзняли, що ж новорічного є на полицях у цьому маркеті. Отже, а ось такий краєвид відкривається із номерів «Chevalier Panorama». Звісно, що ми дещо для вас відзняли в Карпатах, та і ці відео вийдуть відповідно окремо, але наразі кілька штрихів, краєвиди, різні локації, які покажуть, який же грудень у Карпатах. Ну, принаймні, цьогорічний. Так, не зовсім сніжно, але гори є гори. Така от погода, трішки і снігу, відповідно, <laughs> трішки і дощу. Але тим не менш, все рівно цікаво. І ми далі продовжуємо знімати для вас відео, відповідно, за можливістю. Поки були у Карпатах, ми відзняли shorts, відповідно, слідкуйте і за цією рубрикою. А ще ми оновили обкладинку наших влогів. Тепер вона стала ще більш інформативнішою. Якщо маєте певні емоції, поради, побажання, очікуємо у коментарях. І конструктивна критика також вітається.
Ситуація зі світлом у нас незмінна. Тиждень розпочинали за графіком 2 на 6, наразі нібито обіцяють графік 2 на 4, проте в будь-якому випадку пристосовуємося, адаптовуємо абсолютно все навколо себе і, власне, боремось далі. І іноді мені здається, що ми, вся країна, я маю на увазі, це такий величезний пункт незламності. І так, дійсно, ми незламні, правда за нами, перемога за нами і тільки так, тому щодня докладаємо максимум зусиль, аби все вище сказано дійсно стало реальністю. Отже, разом до перемоги.
І ще, здається, ми привезли у місто сніг із Карпат. Як тільки виїздили із резиденції Святого Миколая, почало сніжити, а ніч понеділка засніжила і Кам'янець-Подільський. Тож ми швиденько домонтовуємо влог, адже ви розумієте, ранок понеділка, а влог має вийти уже завтра.
Що ж, спасибі за те, що і цього разу були разом із нами. Ми кажемо вам не прощавайте, а до побачення. І не забудьте подивитися постскриптум.